Валентина Ганущак, дівоче прізвище і літературний псевдонім Корнійчук, родом із Донеччини, та з 1974 року проживає в Калуші. Педагог і літератор, закінчила Чернівецький університет імені Федьковича. Працювала у школах Калуського району, а також у Калуші в загальноосвітній школі номер 10.
От тільки Львів, а чому не знаю. Можливо, тому що тягнуло мене.
Впродовж останніх років працює в Італії, є членом літературної студії «Підгір'я», уже дебютувала добіркою віршів у альманасі «Відлуння», друкувалася в газетах «Дзвони Підгір'я», «Зоря Прикарпаття», «Галичина» та інших газетних виданнях. Нинішня її збірка «Причетність» – це перша поетична книжка, яка, надіється автор, знайде прихильного читача і стане подією в літературному житті нашого краю. Презентація книги відбулася у міській центральній бібліотеці. Саме в цій бібліотечній установі завжди відбуваються цікаві зустрічі із творчими людьми.
Почнете писати вірш.
2012 рік тільки розпочався, а прихильники поетичного слова уже зібралися на чергову зустріч, наголосив бібліотекар Микола Когут, розпочинаючи захід. Пан Микола розповів присутнім про Валентину Корнійчук, її біографічні дані, а зокрема зупинився на її поезії. Сама ж поетеса теж мала можливість розповісти, як виник творчий задум. Вона зізнається, що саме відверто та щиро відкрила свою душу поезії. В збірку війшли вірші, написані в різні роки і за різних обставин.
Від самої себе, сховатись в мушлю на морському дні.
Складається книга із трьох розділів – «На крилах пам'яті», «На відстані серця», «Здалека і зблизька». Вагоме місце у збірці займає тема кохання, інтимних почуттів і переживань.
Ти душу поділив свою надвоє. Оце для неї, а ось це мені. Для мене це, мов зруйнування Трої, мов замість лісу обгорілі пні. Від поділу такого відмовляюсь, оце ось, що мені, собі лиши. Без тебе мучусь, каюсь і караюсь, але ж тобі не можна без душі.
Присвятила свій перший поетичний доробок Валентина Іванівна батькам, а також братові, чоловікові та дітям. Прийшли привітати колегу по перу поети Калущини Галина Пухта, Іван Павліха, Ростислав Михайловський, а також цінителі поетичного слова. Від рідних на презентації виступив чоловік Валентини, поет і перекладач Василь Ганущак. Приємною несподіванкою була присутність на зустрічі онуки Валентини Корнійчук Меланії. Від імені управління культури міської ради Валентину Корнійчук-Ганущак привітала, вручивши грамоту і квіти, директор Калуської міської центральної бібліотечної системи Наталія Воробець. Організував презентацію книги провідний бібліотекар Центральної міської бібліотеки Микола Когут.
Куди подітись від самої себе, сховатись в мушлю на морському дні?
Чи хмаркою десь зачепитись в небі, чи мохом в лісі прорости на пні, а може, в летаргійнім сні забутись, чи, як ведмідь, забитися в барліг і на прихід весни не відгукнутись. Ото й все, ні сліду, тільки сніг. А жити треба, ой, як жити треба, пробач усім найбільшу із провин, та про найменшу запитає в тебе на небі Бог, а тут дочка і син. Тому сама від себе не ховайся, приймай життя як кару і як дар. У вирі розпачу, незгод тримайся, терпіння – жертва, а життя – вівтар.